Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Щоденно відкриваємо цю святу для кожного українця книгу. І сьогодні також продовжимо рядок за рядком наступні сторінки. Ми почали читати попередні рази твір «Катерина». Отже, і продовжимо так, з того, на чому зупинились. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати, торбинками обвішаний його повожатий. Мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляться чорнобриві, і задивляться чорнобриві, і босе, і голе. Дала, кажуть, бровенята, та не дала долі. Іде шляхом до Києва Берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старців, курява лягає, побіг Івась, бо з віконця рукою махає, дає гроші Івасеві, дивується пані, а пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий, пізнав тії карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься? Івась. Какой милый. Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, встали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шляхом. 1838, Санкт-Петербург. Ось такі сьогодні слова. Дякуємо, друзі, що були з нами. До наступних зустрічей.